Доброго дня, шановні! Сьогодні вирішила спекти млинці. Ось завела тісто. Тісто звичайне, як на млинці. Незвичайне тільки те, що я сюди додала не тільки муку, от, але й додала крохмалю. І з крохмалем то більш такі вони отримують такі більш тоненькі. Але дивлюся, що ще, ну, в процесі жарки можна додати там чи води, чи що. Я бачу, що вони в мене ще товстенькі. Ось, а я хочу ще тонші. То я трошечки зараз добавлю молока чи води, воно не має різниці. Так. Ось такі трошки товстенькі, то я трошечки додала води. Трохи роблю олійкою, змащую, менше вогонь. І попробую трошечки більше налити. А чому я додаю крохмаль? То він дає тонші млинці. Тому що тіста менше. Ось, бачите, вони швиденько. Так, трошки менше. Гарно відстають і бачите, ось такі дирявенькі вони, гарні, тоненькі. Добре їх начиняти. Начинки є у мене, є і з м'ясом є начинка, є з печінки. Ось вони гарненькі, тоненькі. Зараз я декілька спечу. Я і в тісто додавала, я в описі добавлю, що характерно до цих млинців. Бачите, вони такі ось тоненькі будуть. І можна і з сиром, з ізюмчиком, щоб були солодкі. Бачите, воно зразу видно, коли печете млинці, додаєте крохмалю, а додала я три частини муки, одна частина крохмалю. У мене ось отакий cornstarch. Бачите? Отакий крохмаль. Тут три частини муки і одна частинка крохмалю. Ось вони получаються гарненькі, тоненькі млинці. Коли допечу більше, покажу, як вони далі йдуть.
Ще хочу вам сказати такий цікавий факт, що млинці є товсті, тонкі, а, наприклад, на Чернігівщині випікають млинці з картофельного крохмалу. І вони такі тонюсінькі, начиняють сиром і скручують їх на всю довжину. І ці млинці навіть готують на весілля. Вони роблять, в чугунки складають, багато туди масла, ну, начиняють, скручують із ізюмом, сир, ну, тобто творог, ізюм, ванілька, скручують на всю довжину, укладають у такі чугунки, пересипають маслом і засовують в піч. І оце в печі вони томляться. Хто з Чернігівщини, це підтвердить, хто побачить моє відео. І це дуже смачно, дуже подобається, люди з задоволенням їх споживають. І в Західній Україні також є таке поняття, як налисники. Як кажуть, налисники – це такий делікатес смачний. А, і ще я хотіла сказати, бо може хто зауваження зробить, що я тут змащувала сковорідку. От, а сковорідку я змащувала тільки тому, щоб вони гарно відставали. Бо є таке поняття, як перший млин, він не так відстає добре. То я змастила. А так вони далі йдуть, тоненькі, гарненькі, швиденько. Бачите, які вони. Можна перевертати, можна тут просто, щоб ось мірка, черпачок. Ось. Бачите, які вони гарні. А так, шановні друзі, я продовжую свої налисники, але я хочу вам ще показати, яка в нас погода. Бачите, падає такий гарний тихий сніжок. Гарного вам настрою, бувайте здорові!